Сьогодні я з вами поділюся безкоштовним ресурсом, дуже класним сайтом, який називається Listen in English, де ви зможете також слухати, коли у вас є вільний час, різні цікаві ролики і виконувати до них завдання. Отож, я внизу прикріплю посилання. Ви заходите і трішечки нижче ви потрапляєте на такий перелік різних відео. Але поки що вони тут не розділені на рівні, а нам надзвичайно важливо слухати матеріал саме свого рівня. Тому давайте його виберемо. У нас тут е, зверху трішечки, я буду підглядати в екран, є така полосочка, де є Sort by Type, Level, Accent, All. Нам треба вибрати слово Level, натиснути на нього, і донизу у вас з'являться різні рівні. Рівень один називається Easy, <laughs> рівень два теж, тобто це самі прості. Давайте для початку виберемо рівень один, і нам зараз система відсортує ролики, які підійдуть саме під ваш рівень. Ось нам видала система, бачите, під кожним роликом в самому низу написано Level один. Тут велика їх кількість. Давайте виберемо в першій колоночці саме нижнє Studying English in Brighton. І натискаємо на цей ролик. Так, у вас з'являється справа відео в YouTube. Вони дуже короткі. І нам здається, ой, вони там по півтори, по дві хвилинки, але над ними треба стільки працювати. Ми натискаємо на це відео, слухаємо. Якщо у вас зовсім-зовсім низький рівень поки що, так, ми можемо увімкнути субтитри. Там внизу знайдете, там є віконечко «Увімкнути субтитри». Можливо, для початку краще їх все-таки вмикнути і підглядати. Далі, зліва у вас буде дуже багато різних завдань. Серед них будуть ті, які вам сподобаються, і ті, які вам не сподобаються. Тому до кожного ролика, будь ласка, робіть ті, які для вас будуть важливими. Так, далі, наприклад, там у вас буде і vocabulary, бачите, зліва, да? Тобто ви натискаєте, і там видадуть вам слова, які використані, і їх пояснення. Далі, саме цікаве, це буде questions. Questions – це питання, тобто ви повинні прослухати ролик, зрозуміти, про що там мова, і далі ви вибираєте правильні відповіді, як тести, перевірити себе, наскільки ви зрозуміли це відео. Потім у вас, наприклад, буде таке, такий розділ, як Dialogue Practice, тобто у вас відкриються тексти діалогу, і ви тут бачите повністю весь текст, ви можете сідати і озвучувати. А для того, щоб правильно озвучувати, що нам потрібно? Нам потрібно багато разів послухати цей діалог, почути їх вимову і тепер відтворити самостійно.
Потім, наприклад, у вас буде така вкладочка ще нижче, яка називається Grammar. Тут ви тренуєте граматику, і вам тут потрібно вставити певні слова. Тобто ми слухаємо дуже-дуже ретельно і вслуховуємося, яке слово нам потрібно поставити. І бачите, внизу Show Answers – це показати відповіді, звірити. І всі інші розділи, які у вас є зліва до кожного відео, ви самі роздивляєтеся, які вам цікаві, що вам найцікавіше, на тому ви і акцентуєтеся. Тому я сподіваюся, що вам моя рекомендація буде корисною, що ви будете їй слідувати і будете тренувати ваше вушко до сприйняття англійської мови.